Дякуємо Господу за сьогоднішній день, сьогоднішній ранок, спокійний ранок, який Господь нам дає навіть у цей нелегкий для нашої країни час. І хочеться почати сьогоднішнє служіння із такого віршика підбадьорення. Це друге послання до Тимофія, 3 розділ, 15 вірш. Там говориться: «І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа». Це Павло звертається до свого, як він говорить, улюбленого сина. Тобто він не по крові, да, був його сином, але він його як духовним сином вважав. Ось, і таким чином він звертається до Тимофія. І щоб бути в контексті написаного, то варто розуміти, що євреї навчали писанню своїх дітей ще із маличку, там буквально із 5 років. Ось, і їх навчали алфавіту саме по писанню. От, і я знаю навіть, що є якийсь, да, псалом, 118, здається, що там він самий довший із усіх, і там є підрозділи такі, да, і от кожен починається по буквах єврейського алфавіту. І Тимофій саме таким чином був вихований. Його, як ми знаємо, да, там бабуся, мама участвували у його вихованні, в його прищепленні йому віри. Він постійно перебував під впливом богонатхненних книг ще старого заповіту, да, тоді новий заповіт тільки писався. Ось, і цей вплив, да, він сформував його спосіб життя і в певній мірі його як особистість. Да, от саме писання, да, і його навчання от, сформували його тим, яким він був, і тим, яким він зустрів Павла, і почувши Євангелію, да, він зрозумів весь текст Старого Заповіту, і він із теорії, да, зразу перетворився в практику для спасіння його душі. І в цьому вірші говориться, що Писання робить людину мудрою для спасіння. Бачите, там так написано, що яке може тебе зробити мудрим для спасіння. Тобто шлях спасіння від вічного осудження людини дізнаються саме із Біблії. Людина, читаючи Писання, вона розуміє свою гріховність, да, і вона дізнається саме звідси. І старозавітні тексти, вони вказували на Христа.
Скрізь кожна сторіночка, там, і от як ми читаємо сьогодні, і перед цим читали із книги «Вихід», да, як оця от скинія, вона, ну, буквально кожен вірш, він вказує, він пропітаний Христом. Да. Це все Писання, воно христоцентричне. Тому Слово Боже скрізь, да, ми бачимо, скрізь говорить саме про Ісуса Христа, про віру в Нього. І Писання навчають людей про пізнання, що є гріх, і таким чином людина усвідомлює свою потребу у Христі, у тому, щоб Він своєю замісною жертвою врятував від гріхів, від вічного осудження. І нам, віруючим сьогодні, варто пам'ятати цю істину. І вона нам дається, це спасіння, да, нам дається не через якісь добрі справи. Воно не дається нам через правильну церкву, да, в лапках. Воно не дається нам через якісь конференції і ще щось, якісь інші речі, а лише через віру в Ісуса Христа. Спасіння дається лише через віру в Ісуса Христа і тільки так. Це проста істина, але така важлива для кожного віруючого сьогодні. Це кожен віруючий має засвоїти із раннього свого дитинства, так як, да, навчали тих діток з 5 років, да, там, буквально ще з маличку. Отак і ми, повіривши в Господа, довіривши Йому своє життя, нести цю істину і тільки так рятуватися, бо інакше не можна. І тому я хочу вас сьогодні підбадьорити цією простою істиною. По вірі в Ісуса Христа ми отримуємо спасіння, а віру ми отримуємо звідки? Із Писання. Із Писання. Тому будемо вникати в Писання, занурюватися туди. І для цього сьогодні буде ціла проповідь. Тому давайте будемо уважними і попросимо благословення для наших сердець і серця Валери. Він сьогодні буде зачитувати нам слово, пояснювати його. Тому помолимося давайте. Помолимося також за нашу країну, за наших воїнів.